Як заробити двадцять два відсотки на OnlyFans?
Це місце для жартів про пробки.
А, какой я? Що то? Це дуже прям така, вам сподобається. О!
Добрий вечір. З вами Обоє рябоє, Саша Київський і Вєста Гунченко.
І... А, якщо ти дивився вже випуск і розумієш, що зараз буде відбуватися, просто постав лайк. Якщо ще не дивився, постав лайк і підпишись прямо отут. І ми починаємо.
Так, ну що, народ, я певен, що у вас гарний настрій. Зараз будуть виходити шоу «Обоє рябоє» під ваші бурхливі оплески!
Добрий вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий! Ми називаємось вдвох обоє рябоє. Ми так от придумали собі. Але основна історія в тому, що ми е, з вами хочемо поговорити, поімпровізувати, пожартувати отак от в моменті. А ви прям, ну, ви подруги давно?
М, Да, напевно, вже років.
У вас знову дівчина, що ліворуч зараз від мене, вообще не розуміє, чому я вас переліпила її туди.
п'ятнадцять?
п'ятнадцять років?
Ніхера.
Ми з, ми з тобою знайомі двадцять два роки, Саша.
Мовчи.
<laughs> Давай. п'ятнадцять років. Ви, е, ну, це, що, це з ясель, да, получается? А, какой я?
Так, такий комплімент, який ми таки зробили.
Всі комплімент зрозуміли, ні? <laughs> Хорошо.
З університету.
З університету?
Жили разом в гуртожитку, навчалися.
Що ж ви так рано поступили в десять років? Ну, що ви, я дотягиваю.
Геній?
<laughs> А, а яка спеціальність?
Біотехнологія.
Біотехнології?
Ой.
А ну давай, після, після спроби зробити жінці комплімент за вік.
Ой.
Щас, давай, що ти про біотехнології скажеш?
Я просто, у мене інша історія, я просто інколи чую, коли...
Такий, а в актриси вас не взяли, що ли?
А, а що, можна, ну, ви зараз працюєте по спеціальності? Мені прям цікаво. Не зовсім?
Я працюю в фармкомпанії, але більше з документами, менеджер по реєстрації.
О, біотехнології – це фармацевтика. Фух, блін.
Ну, не зовсім, не зовсім.
Ні.
А, ну, а що от прям, якщо по фаху?
Це не те, про що ти подумав.
Вакцини можна робити, це один з напрямків. Генна інженерія.
А, це ви заробили на нас, да? Оце пару років тому.
Генна інженерія, а, окей.
Да, да.
О, блядь, я
ГМО?
Тому я їжджу на автобусі.
Ні, може ви приховуєте просто свої статки. А, а, а ви зараз всі в біотехнологіях працюєте?
Ні.
Ні.
Я взагалі сижу тут просто поряд, що за домахався? А? Ви в декреті? Це чудово. Можна поаплодувати. Людина в декреті.
Я спочатку, я спочатку, я, я спочатку такий, ну людина в декреті такий щасливий, у мене в голові спочатку, значить, вагітність, потім я розумію, що це декрет.
Сказала людина, яка ніколи не була в декреті, ну, очевидно.
Я не розумію, скільки ви сидите там років в декреті зараз, і чи раді ви цьому? Дійсно в декреті так важко, до речі? Ну от, сходи попробуй, давай.
Сходи, попробуй.
<laughs> Випендрю.
А ти тут випендрюєшся.
Так, до речі, Саша холостой, якщо хтось хоче, щоб він спробував.
Щоб я сходив в декрет?
Да.
В тебе не вийде.
Не дам.
Чому?
<laughs> Туди не дам.
Чоловікам дають декретні відпустки.
Я можу піти в декрет, да, дружина собі піде просто наслаждатися жизнью.
Здрасте. В армію.
Побудет отцом, да?
Побудет отцом, да. Чому цей стереотип є? Я не, ну, там важко, там не важко. Це залежить від родини, від дитини, від того, скільки їх, чи ходить ваша подруга на психотерапію. Ну там, як... Це все залежить. Я просто розумію, що ви прям розраховували прийти і ж з п'ятої хвилини почати сміятись, а не щоб вас мужик запитав на сороковій, як в декреті. <laughs> Там, там плани на вечір були зовсім інші, судячи з погляду. А що? Ну мені цікаво.
Нічого.
Ми збираємо людей задля цього, ну, щоб ми поспілкувалися. Це формат такий.
Да, мені просто нема чого сказати про декрет. Ну, я...
Щас зателефоную.
У мене, у мене...
<laughs> Щас хлоп.
Ти просто чим більше питаєш, тим гучніше в мене тікають часики. Ну.
Так, ще якесь щось, пожалуйста. Може, а я прям буду викликати. Людина, яка порадила мені сходити в декрет.
Все, пішов, пішов по списку.
Що?
Скажи, можу передати. А що?
Що, що, як, як там по, як там по життю?
А що я? А що я?
Що? Як справи?
Я теж в декреті місяць.
Ви теж в декреті?
Ми місяць як.
Так, ми що, на мамосльоті рекламувалися?
Ви нещодавно народили, да?
Ні, ще ні.
А, ви, ви вже пішли в декрет очікувати.
Да, да.
Ну, кажуть, що це найкраща частина декретної відпустки, да?
Херня собача.
Чому? Ви хочете назад на роботу?
Класна ситуація в декреті, коли ти починаєш прикорм, починаєш пити.
А, але до цього ще, ну...
Ну, хай півроку. Ну і курить.
А, і, о, мені, тобто ви вже давно про це думаєте, правильно? Вже вісім місяців така пить, курить.
Самого першого дня. Коли можна починати пити.
У мене таке відчуття, я просто зараз дивлюсь, сидять дівчат, дівчата в першому ряду і такі, це нас привели, щоб ми навчились, як в декрет ходити, или що таке прямо? Можна якісь теми.
Слухай, ну це теж корисно дізнатися колись.
Ні, ну це правильно, да. Ми просто будемо різні категорії квитків <laughs> продавати і все. А, я вже питав, як там. Мені, мені, мені сказали, іди сиді сам, <laughs> я не знаю хтось. Да. Що ти?
Ну чого?
Я тобі даю можливість на цей.
Пузіка.
Це класно, я дуже люблю. Ні, взагалі, мені дуже подобається е, українське оцей е, вислів, що е, жінка знаходиться при надії. Мені дуже подобається, він дуже красивий. Це...
При надії випити і покурити.
Да.
Рано чи пізно.
<laughs> Будь ласочка, я вийду звідти колись. Це добре. Класно, класно, супер. А давайте оплески подаруємо. От вам обом, вам обом прям. Ура.
А які найтупіші питання е, вагітним?
Хорошо.
Ну, типа, як назвете, там, хто це? Є? Питають, як назвете?
Да, постійно.
Постійно.
І хто це?
І хто це? Кого чекають?
Хто це?
Ну, мальчик, дівчинка, кого чекають?
І, і, і чого келих тримаєш, да? Типу?
Безалкогольного.
Да, будь ласка. Це безалкогольне, і сигарета безнікотинова. Я це відвали, відвали від мене, це просто чай я закрутила і сижу, сижу курю просто. Думаю про майбутнє. Найтупіші питання, які задають вагітним?
Мені здається, не найтупіше, просто що бісить. Ну, тобто, з якогось моменту, коли починає видно бути, що ти при надії, починаються всі ці запитання.
Я тобі скажу, мене взагалі бісить, коли мені незнайома людина задає питання на вулиці. Оце, а це хто це?
І, і так і що робить.
Ну, клас, хто це? О, ти мій хороший, да.
А коли народжувати?
А коли в спортзал?
А коли народжувати, да. Це, ну, це, це те саме, як собаки, бо коли гуляють, особливо коли там ще матусі такі, ой, ти мой, вау, а мій оце от вже ходить, понімаєш? Да.
Ну, у мене зараз, я в іншому клубі, я в клубі людей з брекетами, извините. Ми один одному задаємо питання всякі.
А ми прям сьогодні клуби зібрали. Дівчата, а ви з якого клубу?
Агресивних продавців-консультантів.
Хуяся.
Так, а що продаєте?
Зів?
Одяг.
Одяг?
До речі, тобі щось підказати?
Для вагітних?
Тільки на сайті.
А! Так, а, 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 а ви просто сидите такі, типу, боже, вона така агресивна. Я думаю, а ви що, а ви, а ви з якому клубі?
А, я працюю в університеті.
О, біотехнологій?
Ні, харчових технологій.
Ні, так. Харчових це...
Харчових технологій.
А вообще я психолог. О,
А, а в університеті харчових технологій ви психологом працюєте?
Сижу, я вас слухаю.
Ні, фахівцем.
Так.
Просто фахівцем.
Тому що
Могла б профаном працювати, працює фахівцем. Це краще оплачується.
І, і як, як вам з агресивно? Як ви справляєтесь з агресією своєї подруги? Ви щось їй, ну, кажете про це, ні? Щоб вона до людей не підходила,
вона до іншого психолога ходить.
До іншого.
така, типу, хто там мальчик, у мене є кофточка. <laughs> А у вас склад є, чи ви просто продаєте? Тому що тут я продаю все.
Для OnlyFans є?
А?
Для OnlyFans.
Для OnlyFans. Да, для OnlyFans є одяг.
Прямо з тебе зараз почнуть продавати.
Да.
Нікому не треба, дивіться, хороша така водолазочка, смотрите.
Там...
Саша скаржиться, що йому спекотно тут, як тобі сьогодні тут?
Ні, сьогодні мені, мені, норм...
Нормально, вентиляція хороша, все.
мені, мені нормально, все хорошо.
Майже нова. Все.
Оце ти різково, конечно. <laughs> Я тобі скажу.
Ти цілий день в ній ходив, да?
Ні, я щойно, ти що, ти ж на виступ ідем, ти що? Так, а є хтось, кому треба одяг зараз, будь-який, жіночий, чоловічий? Є, я бачу.
<laughs> Вот Олександр голий сидить у нас, бачиш?
Будь ласка, от, пожалуйста, вам двоє. Так, є хтось, кому потрібен психолог?
<laughs>
Пожалуйста, Саша. Саша бінго взагалі, от зверніть, будь ласка, увагу.
Теж Саша.
А Саша розповів, ким він працює, ні?
Ні.
Ні.
А, Саша, а можна розповісти, ким ти працюєш?
Є з тим розвідка. <laughs>
Можна? Можна, ні?
Та ні.
Не треба?
Ні, він сказав, що він політолог.
Та він політолог, да, це за фахом він політолог.
Херовий такий.
Якщо хтось вгадає з трьох раз, чи ким працює Саша, то що?
Так.
То що?
То тоді, можливо, отримає...
Можливо, ми почнемо імпровізацію. <laughs>
Можливо, ми почнемо грати імпровізацію. Да, давайте. Це от якщо я прямо так, от, типа, це дуже прям така, м, вам сподобається, ким він працює.
Там, смотри, дивись, є версія. Вот версія.
Ви, ви впевнені, що саме ви хочете ще здати цю версію?
А я впевнений.
<laughs> Са... Ну, якщо... Давайте, давайте так. Якщо в вашій справі, то да. <laughs> Я, це... Я вам так скажу.
Ого!
Це, це,
Це був жарт про маленький член?
Ну це як покрутіть.
це було прям... Ні, то що він дуже такий акуратний. Ювелір взагалі він дуже...
Я ж це кажу, що це як покрутіть.
<laughs> Так, хорошо, ні, він не, він не ювелір, але от прям ця, ця
Too much information.
В смислі ні?
професія, професія ця от, от жінкам дуже сподобається.
О!
А? Аб'юзер.
<laughs> Аб'юзер Нікола.
Гінеколог, так, хорошо. Непогано було б вдома свого мати, щоб нікуди не ходити.
Ні, це правда, всі жінки мріють, щоб чоловік це робив.
Серйозно? А ви уявляєте, як чоловіку, ну, типа, це ж треба якимось чином буде потім відділити момент того, що ти лікар.
Цибулю від чесника.
Да, я не про гінеколога, я про професію Саші.
А, боже, я подумав, що всі, <laughs> всі жінки мріють, щоб чоловік був гінеколог. Я думаю, ух ти йо. А, а, а. О, ви дуже хотіли, щоб ми нарешті почали імпровізацію.
Да?
Да?
<laughs> Шеф-кухар, да.
Саша шеф-кухар, да. А?
Ти ресторатор? У тебе є свій ресторан?
М-м, свій ні, але е,
Але був. Чи...
є.
І є.
Де я працюю, є. І, і відкриваю є. Але я не ресторатор.
Там нещодавно був фестиваль дерунів, до речі.
Я не ресторатор.
Да. До речі, Саш, можна, може ми залишимо це просто.
Та ні.
Ну, Саша проводить інколи, ну як Саша як шеф, проводить це на Подолі, є такий заклад, який називається «Амігос». І Саша робить вечері, прям з тих блюд, які робить тільки він. Просто один раз він нікому не розповідає рецепти, він прям просто один раз зробив, всі зібралися, з'їли, і тому, якщо вам буде цікаво, ви запам'ятаєте або подивитесь, як називається цей заклад, побачите, хто, хто ця людина, яка розмовляє з нами.
А також його можна знайти на Ютубі.
Да, Сашу можна знайти на Ютубі, на телеканалі «Кускус», да, там, де він розповідає, як готувати.
Кускус, да. Це дуже цікаво.
Кого ще порекламувати треба? Що там? Давайте, одяг вже рекламували, психолога, повара.
Давайте скажемо, що завтра.
Я шукаю роботу, порекламуйте мене.
Що? Ви шукаєте?
Роботу, роботу шукаю.
Так, люди шукають роботу.
Роботу ким? Хорошо. <laughs> По-перше, у вас є перша опція – піти в декрет. <laughs>
Не так складніше, ніж на роботі.
Боже, це я сказала, як мені сором. Так, роботу ким ви шукаєте?
Да, мав сказати я.
Чесно, на даному етапі я вже не знаю, вже майже потім.
Будь-ким.
Я знаю, де за п'ятнадцять відсотків.
А, да-да-да, я вже, я вже про це думаю. Ви розумієте, за освітою я культуролог, але що, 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 щось сложне.
Ой, можна
О,
Да, да, політологи і культурологи, це просто...
обміняти вас.
Прекрасно. Я філософ, все нормально. У нас така компанія.
Але, але як політолог я встиг тринадцять років попрацювати.
було.
Забити хер і почати займатися.
тринадцять років – це приблизно от стільки, скільки пройшло з моменту того, як долар перестав бути по вісім. <laughs> Ти тоді бутси на гвоздь такий, я зробив все, що міг для цієї країни, піду готувати
Саша, це ти наполітолил, конечно, да.
Я почав з долара з п'яти.
деруни.
Окей, ну окей, ви вгадали, яка у Саші професія. Давайте ми тоді е, трошки...
Ти, до речі, дарма їх соваєш, їх нам поклали для того, щоб ми не сходили з цього місця, щоб ми в кадрі були.
Та блін. Та не нес...
Блять, вас хтось знімає.
Це що це?
А він просто їх просто перекладає кудись.
Камери? Я таке ж стою, думаю, що ти мені лістик поклав отут?
Я правильно зрозуміла, чи це шпаргалка наша?
Не зрозум... Не зрозуміло, добре.
Така, типа, шпаргалка, помовчіть. <laughs> Така, що ви?
Таке. <laughs> Ти нічого не розумієш. Так. А...
Ні, ніг не кажи, бачиш?
Ніх не кажи, да. Значить, е, зараз ми з вами пограємо з декілька форм імпровізації. Е, почнемо з такої більш розігрівочної, простої текстової. Е, давайте в, в дабли пограємо, чи недоречні? Давай в дабли пограємо.
Давай.
Дабл фрази. Е, в чому полягає імпровізація? Хтось знає, хто бачив на Ютубі. Ви нам даєте дві, два місця або дві обставини якісь. Це може бути там якесь, да, там місце, це може бути якийсь стан, ми можемо когось там зустріти або щось таке. А ми маємо на ходу зараз вигадати фрази, які можна почути і там, і там. Давайте ми зараз почнемо, ви спробуєте. От, ну, от де ми? Давайте від вас. В декрете. Да?
Ну, до речі.
А?
Кто здесь?
Хто здесь, да.
Ну, в подвале, ну окей.
Де? В, під...
В підвалі.
в підвалі?
Так.
Це там багато фраз, звісно, в підвалі.
Ну, і друге, друге якесь місце. Ще де?
Ні, ну там прям треба... Ні, треба, треба прям, щоб в підвалі, ну, ну спробуємо. Давайте, спробуємо на розігрів. В підвалі і... А от в підвалі і в декрете було би хорошо. <laughs>
Так, хто здесь? Отличная фраза.
Ну так все, да. Так, в підвалі і де ще?
Ну, девушка сказала, в храме, да?
В храмі? А в храмі нема підвала?
Не во всех.
Так, в підвалі і в храмі, ну, ну давайте спробуємо. Це просто прям такі два... А ще, давайте щось ще, я зараз голові покручу, щоб це конфлікт був якийсь. Так, в підвалі і... І в ЗАГСі? В підвалі і в РАГСі. Так, значить, поаплодуйте, будь ласка, фрази, які можна почути в підвалі і в РАГСі.
Я не знаю, фотографа брати будете?
Це...
<laughs> Я...
А, а це вам таку прическу зробили, тому що світла нема? Так, в підвалі, фрази, які можна почути в підвалі і в РАГСі.
Я згодна.
Все, все.
Не дивись на мене.
Так, отлично. Все, ну, е, окей. Ви зрозуміли механіку, давайте інші пари, <laughs> інші пари змінимо. Це прям хорошо.
Вибачте.
А, де ще? Де? В примірочній. А ми зараз, я знаю, примірочний у психолога на OnlyFans. Ми так підемо зараз, да? Вибирати, значить, обставини. Я зрозумів. Ну, давайте в магазині, що, в магазині одягу.
А мені здається, примірочний OnlyFans непоганий конфлікт.
Давайте так.
А можна мені розмір поменше?
А, примірочний і OnlyFans?
Да. Я можу тільки показати, що відбувається і там, і там.
Давай.
Не так? <laughs> Так і є. Я бачила пару відосів на OnlyFans, там просто всі
Так, хорошо, давайте змінимо. Сань, що було? На заправці і...
У стоматолога.
В ліфті.
І в ліфті. На автозаправочній станції і в ліфті. А в ліфті там, блін, фраз. Давайте щось на за...
до повного.
А?
У стоматолога.
На заправ... У стоматолога. На заправці у стоматолога. Давайте ще щось. Стоматолог був просто вже.
В ліфті на заправці стоматолога звучить, блядь,
Хорошо. Так, влів, на, на заправці і, і на будівництві.
На будівництві.
У будівельників. Ой. Ну там воно буде схоже. Типа, Михалич! Так, на, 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 на А З С і, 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 і на будівництві.
Для мене щось...
Може, пакетик візьмете, <laughs> я не знаю. Так, е- так, поаплодуйте, будь ласка, дайте нам подумати трошки. Ми ж прям на ходу, це ж прям вигадуємо щас. Це ж, це ж важко.
Я просто все ще думаю про стоматолога, поняла?
А ти про нього думаєш, <laughs> я так тиждень вже, я тобі скажу. Ти не будеш, це ще рік будеш думати.
От, але знаєш, що можна сказати у стоматолога? <laughs> Всі слова у стоматолога.
Да, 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 так. А, да, на запра...
Заправка і будівництво.
на, на, на зап...
Газуй давай, знаешь?
О, хорошо. Вкидуйте, вкидуйте, так, нормально.
Да, может, доплачивать?
Окей. Давайте якусь місце, якусь локацію.
Ну, давай місце, давай. То, що можна е, почути на кухні і на парковці.
На кухні у патолога-анатома.
На кухні і у патолога-анатома.
Хороше. Очень неплохо.
Е, на
Ні, я о, о, таку комбінацію.
А ти, ти оце доїдати будеш?
кухні... Давай. Так, давайте ще раз. Фрази, які можна почути на кухні і у патолога-анатома.
Ти оце доїдати будеш?
Так, хорошо.
Да.
Оце... Що воно так воняє? Так, фрази, які можна почути на кухні і у патолога-анатома.
Ти холодильник не закрив.
О!
Хорошо. А, фрази, які можна почути на кухні і у патолога-анатома. О, сьогодні ножки. Так, нормально. Міняємо. Щоб на смішному. Давайте ще якусь пару. І наступну пограємо, щоб ми, ми якраз...
В заторі.
В заторі.
Ага, і де ще я придумаю.
І десь ще. Хорошо, в заторі і десь ще. Де ще? А?
А ти... Це місце для жартів про пробки, Саша, пожалуйста.
Да! Да! А, значить, фрази... Проба... Пробачте одразу, значить, а, фрази, які можна почути...
Пробачте, не лізе.
Хорошо. Так, в заторі і в секшопі. Давай, Вєста, ну що тут?
Серйозно, я не знаю, ну я... От, ну, ти знаєш, ти...
У кого є варіанти? Фрази, які можна почути в заторі і в секшопі?
Куди ти лізеш?
Куди ти лізеш? Хорошо, так. Це видно, людина з психотерапевтом працює. Куди ти лізеш? Це, це фр...
Собі поблимай.
Собі поблимай, хорошо. Вітя?
Я сказал, жарковато.
Ой, а це у вас що, механіка чи автомат?
Жарковато теж. Ого! Закрили. <laughs> Нормально.
Я думала.
Дотягнули. Так. Зараз нам треба буде ваша трошки участь.
Вийти комусь сюди на сцену, нічого не будемо з вами робити, і зайняти, і зайняти, і зайняти якусь позу, ну, яка для вас не притаманна, ну, тобто не побутова для вас поза, а ми будемо пробувати разом з іншими глядачами накинути щось, що це за поза, виправдати її.
Sorry, sorry. <laughs>
Так, хтось, будь ласка, хтось вийде на сцену, займе... Саш, Саш, пожалуйста.
Ну от Саша хоче, ну давай. Давай хоч подивляться, сина, давай.
Якусь позу, але ти в ній маєш стояти. От прямо тут по центру.
Ми сказав не, не заготовлену позу.
Отут. Не за...
Стоє.
Стояти.
Ні, ну типа ти в ній маєш завмерти.
Ні, ну давай так. Щоб я завмер.
Не показуй, скільки тобі років оце. Ну. Так.
Кажи, що зробити.
Так, але ти обери якусь позу, в якій ти хоча б три хвилини можеш простояти.
Просто зай... Да.
Море волнуется раз.
Давай. Давай.
Да-да-да.
Три хвилини.
Давай. Давай.
Час пішов.
Нет, нормально? Час пішов.
Ви чекаєте?
Да? Хорошо.
Ти нормально себе почуваєш?
Доктор, ви точно проктолог? Нет? Я не розумію.
Якесь затемнення було.
Так, ладно, а чекай, моя, моя черга, да?
Давай.
Ні, доктор, ну ви нормально там посмотріть, нормально, чи здорова, чи як у всіх, ну. Так, Олександре.
На що ти новенький? Ну так ніхто із дальнобойщиків не зупиниться.
Оце гарно. Опять.
Бо, бо тебе з кабіни погано видно просто.
А...
А, ну, хорошо, дивіться, це е, картинка до і після нашої дієти.
Все, Санька, дякую. Давай. Є, хорошо.
Дякую, Саш.
Це було прям хорошо. Так, хтось, хтось ще.
Причому, що не буде на камері, правильно? Тому що нас не було видно.
А нормально, хтось ще. Хтось, хтось, ще, хтось ще якусь позу займе.
Ексклюзив.
Пожалуйста. Будь ласка, дівчата.
Я можу?
Та будь ласка. Я можу, але вам, але вам прийдеться за це трошки заплатити.
Звісно, ви можете. п'ятнадцять відсотків, да.
Дивіться, ми зараз без агенції працюємо, вообще двадцять три відсотки.
Та може безкоштовно, господи.
Так.
Тільки сьогодні. Це семпл.
Так.
А чекайте, я ж маю повернутися теж, да?
Це сем. А ти, ти, а ти.
Ні. Сподобалось. Вам не... Ага.
А ні, стопудово маю повернутися.
Це, ой, вибач, я зараз...
Як заробити двадцять два відсотки на OnlyFans?
Зараз я одразу, я одразу вибачаюся за цей жарт. Извините. Поднять перископ!
Так, ладно, я одразу вибачаюсь. Я одразу вибачаюсь за цей жарт. Е, кіндавр з дуже поганим зором.
Тебе чутно було?
Ну, в залу, да, я думаю, <laughs> все, все одно.
Так, хорошо, ладно. Саш, ну тут, походу, пизда. Вибач, будь ласка.
Я скажу, благо я сьогодні все ж таки наділа
Все ж таки! Оця фраза все ж таки була логічна. Останній момент було видно.
Та ну холодно ще, куди там, без трусів, без колотунів.
Так. Фух, це було хорошо.
О.
Нам, в принципі, буває, приходиться виступати в абсолютно різних залах. І зали, неважливо від кількості людей, яка знаходиться в залі, відрізняються своєю зацікавленістю і теплотою. Нам здається, що ви сьогодні це все абсолютно компенсували тим, як ви сприймали те, що, те, що ми робили. Ми розуміємо, що це так, щоб я просто поспав нормально сьогодні, я сподіваюся, але ми дякуємо дуже вам за те, що ви дійсно і прийшли, і послухали.
Дякуємо. І окремо за те, що витримали е, тортури шухером.
А, да. Люди, які, люди, які пройшли це, на будь-якому стендапі будуть
Я тут при чому?
Тепер вам нічого не страшно,
кайфувати.
Я просто спросить.
да.
Да. Що, все, з вами були Обоє Рябоє. Ми сподіваємося, що ми з вами ще побачимось. Дякуємо.
Дякуємо, гарного вам вечора.